Привіт! А ти знаєш, що таке румбокси із наліпок? Якщо ні і хочеш дуже дізнатися і зробити, то дивися відео до кінця. І обов'язково підпишись на канал, адже я дуже сильно намагаюся зробити кожне відео цікавим і творчим. Всім приємного перегляду! Всім привіт, любителі рукоділля! Вітаю вас на моєму каналі Рукоділля з Валерією. І в цьому відео пропоную вам складати румбокси разом зі мною. Я буду складати румбокс з наліпок. Але вони є також і 3D-конструктори. Докладніше я вам розкажу у відео, тому дивись відео до кінця. Такий румбокс я купувала в магазині Аврора, але думаю, цей румбокс можна купити не тільки в Аврорі, але й в інтернеті. Для зручності буду брати ще пінцет, відкриваю свій румбоксик, і він складається з наліпок і кімнати. Я обрала ванну кімнату, не знаю, чому вона мені сподобалась. Ось приклад, якої її можна скласти. Тепер треба витягнути кімнату. До речі, в кінці відео я поділюсь з вами своїми враженнями про те, як я складала румбокс уперше. Ось я витягла кімнатку і буду починати клеїти наліпки. Зараз буду розміщувати вікно. Тож, поїхали! Румбокси бувають із наліпок або 3D-конструктори, бувають різних видів та розміром, стилем та тематикою. Вони можуть бути однокімнатними або багатоповерховими, представляти різні стилі інтер'єру, наприклад, сучасний, історичний, казковий, або тематичні приміщення, наприклад, кафе, магазин, спальня, кухня та багато іншого. Крім того, румбокси можуть бути як готовими виробами, так і наборами для самостійної збірки. Готові вироби – це вже зібрані та оздоблені румбокси, а набор для самостійної збірки, як ми зараз складаємо, але ж вони також можуть ще бути 3D-конструкторами, включають всі необхідні матеріали та інструкції для створення румбоксу своїми руками.
І ось такий румбокс вийшов у мене. Складати його було цікаво, тому хто іще не робив, раджу. Обов'язково підпишися на канал і пишіть в коментарі, який він вийшов у вас. Всім до нових відео!